За керівництвом mhGAP оцінка депресії відбувається у три кроки. Перші два ми розглянули у попередньому відео. Перейдемо до останнього кроку – оцінки депресії. Зверніть увагу, що у людей із депресією є вищий ризик розвитку більшості інших ПНПР-розладів, тому слід провести оцінку на їх наявність. У цьому знову нам прийде на допомогу головний алгоритм, який ми розглядали раніше, сторінки 15-17 у керівництві. Давайте детальніше розглянемо тему самоушкодження та суїциду в оцінці депресії. Суїцид – це умисний акт вбивства себе. Самоушкодження – ширший термін, який означає навмисне самоотруєння або нанесення собі травм, які можуть мати фатальні наміри чи результат, або не мати їх. Існує три протоколи ведення суїцидів. По-перше, це серйозне з медичної точки зору самоушкодження. По-друге, це безпосередня загроза самоушкодження або суїциду. І третій протокол – це ризик самоушкодження або суїциду. Слід запитувати про думки або плани щодо самоушкодження впродовж останнього місяця, а також про акти самоушкодження впродовж останнього року. Пріоритетний ПНП-розлад, хронічний біль, гострий емоційний дистрес або виражене відчуття безнадії та відчаю – це перелік станів, при яких потрібно задавати питання про суїцид. Такі запитання потрібні, щоб з'ясувати рівень ризику самоушкодження або суїциду у будь-якої людини віком від 10 років. Також маркером є зміна звичок з тенденцією до зневажливого ставлення до своєї зовнішності та недотримання правил особистої гігієни. Якщо є можливість, дізнайтеся у піклувальника чи близької до пацієнта особи про виникнення невластивих раніше моделей поведінки, наприклад, волоцюжство. Ще один маркер – це те, що переважними темами для читання, бесід і творчості стають теми смерті та самогубства. В тому числі людина може активно цікавитися способами і методами самогубства. Останній маркер – це коли людина приводить справи в порядок, тобто складає заповіт, завершує важливі справи, пише листи значущим близьким людям. Для експрес-оцінювання ризику суїциду використовують шкалу Sad Person Scale. Назва шкали – це акронім з 10 ознак. S – стать, А – вік, Д – депресія, П – попередні спроби, Е – вживання етанолу, Р – втрата раціонального мислення, С – втрата соціальної підтримки, О – підготовка плану, Н – немає чоловіка чи дружини, С – хвороба. В залежності від кількості набраних балів обираються передбачені клінічні дії. Дуже важливо оцінювати, чи є безпосередня загроза суїциду у людини із депресією при кожному наступному візиті.
Багато лікарів чи медичних сестер бояться ставити питання про суїцид через розповсюджений міф, що таке запитання нібито може подати людині ідею нашкодити собі. Насправді ж обговорення питання самоушкодження або самогубство не підвищує ризик того, що людина скоїть самогубство чи самоушкодження, а навпаки може знизити ймовірність цього. Ставте це питання у прийнятній для вас та пацієнта манері. Наприклад, чи не виникало у вас думок про те, щоб собі нашкодити. Також ви можете сказати, що задаєте пацієнту стандартне запитання, яке ви озвучуєте всім пацієнтам із подібними симптомами. Наприклад, зачитайте його з посібника або опитувальника PHQ-9, про який ми поговоримо далі. Давайте пригадаємо, як лікар Джад задає питання про суїцид.
أصلا ما بعرف إذا في مستقبل.
Я не знаю, чи взагалі є це майбутнє.
Іноді, коли людина переживає такі непрості часи, вона може думати, що легше було б померти.
أوقات لما الإنسان يمرق بوقت هالقد صعب ممكن يفكر إنه الموت أسهل عليه. بتفكري بهذا الشيء؟
Ви думаєте про таке?
أوقات بتمنى إني نام وما أصحى،
Я й дійсно інколи хотіла б заснути і ніколи не прокинутися.
بس أكيد ما ممكن إنهي حياتي بإيدي.
Але я б ніколи не покінчила життя самогубством. Це суперечить моїй релігії.
هيدا الشيء ضد ديني. بعدين مين بده يهتم بالولاد؟
І хто б тоді подбав про моїх дітей?
كثير أوقات بتمني تنامي وما بقى تصحي؟
Чи часто ви бажали ніколи не прокинутися?
Ні, не часто.
لا مش كتير. أوقات بتصعب الأشياء لدرجة ما بقدر أتحملها.
Лише іноді, коли надто важко з усім впоратися, лікарю. І я й не знаю, як би я справлялась, якби це все не було заради мого чоловіка.
لولا جوزي ما بعرف كيف كنت تحملت.
بفهم منك إنه زوجك بشكل دعم كبير لإلك.
Отже, ваш чоловік – важлива підтримка для вас, вірно?
إيه،
Так, він хороший чоловік.
جوزي رجال كتير منيح، ما بعرف كيف قادر يتحملني هالأيام.
Я не знаю, як він мене витримує цими днями.
أصلاً أنا مأكدة ما في حدا غيره بيقدر يتحملني.
Я впевнена, ніхто інший би не зміг.
Як бачимо, у Сари іноді виникають думки про те, що вона хотіла б заснути та не прокинутися. У таких людей чинники ризику можуть в якийсь момент переважати над захисними факторами і як важелі перехилятися в інший бік. Так само себе і почуває людина – відсутність рівноваги у своєму житті або стабільності. Щоб врівноважити стан людини, потрібно на іншу частину важелів співставити додаткові протилежні захисні фактори. Наприклад, якщо у людини дуже мало стосунків з іншими людьми, які б приносили їй задоволення, або такі стосунки взагалі відсутні, чинник ризику стосунки, то варто посилити соціальну підтримку людини, наприклад, шляхом залучення її в громаду.
Захисний чинник залучення в громаду, щоб підвищити таким чином соціальну активність. У кожної людини ваги будуть працювати по-різному. Саме тому слід пропонувати підтримку. Дослідіть причини та способи залишитись живим. Зосередьте увагу на сильних сторонах людини шляхом заохочення до обговорення того, як вона вирішувала проблеми раніше. Можна розглянути терапію вирішення проблем для допомоги людям, у яких були випадки самоушкодження впродовж минулого року. Активуйте психосоціальну підтримку. Мобілізуйте родину, друзів, інших зацікавлених осіб, а також інші наявні ресурси для забезпечення ретельного спостереження за людиною, допоки є ризик самоушкодження суїциду. Порадьте людині та її доглядачам обмежити доступ до засобів, за допомогою яких можна здійснити самоушкодження чи суїцид. Наприклад, отруйні речовини, призначені лікарські засоби, зброя тощо. Оптимізуйте соціальну підтримку з наявних ресурсів у спільноті. Вони можуть включати неформальні ресурси, тобто родичів, друзів, знайомих, колег і релігійних лідерів, або формальні ресурси у спільноті, якщо такі наявні, наприклад, кризовий центр та місцеві центри психічного здоров'я. Алгоритм психосоціального втручання для пацієнтів з ризиком самоушкодження суїциду включає наступні кроки. Перше. Пропонуйте та активуйте психосоціальну підтримку. Друге. Проконсультуйтесь зі спеціалістом з психічного здоров'я, якщо він доступний. Третє. Регулярно підтримуйте контакт і надавайте подальший супровід. Давайте ще раз переглянемо уривок з відео та звернемо увагу на те, як лікар Джад наголошує на сильних сторонах Сари. Це ті фактори, які не дозволять їй вчинити самогубство. Тут же лікар пропонує залучити соціальну підтримку.
ما في شيء عم بيخليني أطلع من التعاسة اللي أنا فيها.
Мені здається, що нічого не зможе мене витягнути з цього суму.
بس فكر بالمستقبل بحس إنه ما عندي أمل.
Коли я дивлюся в майбутнє, у мене немає надії.
فيك تفسر لي شو بتقصدي لما تقولي ما عندي أمل؟
Ви можете пояснити, що ви маєте на увазі, коли говорите «у мене немає надії»?
بضلني أفكر بالأشياء اللي ما منيحة اللي قطعت معي بالماضي.
Ну, я постійно думаю про все те погане, що сталося в минулому.
ما عم بقدر أستمتع بشي.
Здається, мене більше нічого не радує. І я не знаю, чи в майбутньому буде краще.
أوقات بفكر كيف ممكن يتحسن هيدا الوضع بالمستقبل. أصلاً ما بعرف إذا في مستقبل.
І я не знаю, чи взагалі є це майбутнє.
Іноді, коли людина переживає такі непрості часи, вона може думати, що легше було б померти.
أوقات لما الإنسان يمرق بوقت هالقد صعب ممكن يفكر إنه الموت أسهل عليه. بتفكري بهيدا الشيء؟
Ви думаєте про таке?
أوقات بتمنى إني نام وما أصحى،
Я й дійсно інколи хотіла б заснути і ніколи не прокинутися.
بس أكيد ما ممكن إنهي حياتي بإيدي.
Але я б ніколи не покінчила життя самогубством.
هيدا الشيء ضد ديني.
Це суперечить моїй релігії.
بعدين مين بده يهتم بالولاد؟
І хто б тоді подбав про моїх дітей?
كثير أوقات بتتمني إنه تنامي وما بقى تصحي؟
Чи часто ви бажали ніколи не прокинутися?
Ні, не часто.
لا، مش كتير. أوقات بتعب الأشياء لدرجة ما بقدر أتحملها.
Лише іноді, коли надто важко з усім впоратися, лікарю. І я й не знаю, як би я справлялась, якби це все не було заради мого чоловіка.
لولا جوزي ما بعرف كيف كنت تحملت.
بفهم منك إنه زوجك بشكل دعم كبير لإلك.
Отже, ваш чоловік – важлива підтримка для вас, вірно?
إيه،
Так, він хороший чоловік.
جوزي رجال كتير منيح، ما بعرف كيف قادر يتحملني هالأيام.
Я не знаю, як він мене витримує цими днями.
أصلاً أنا مأكدة ما في حدا غيره بيقدر يتحملني.
Я впевнена, ніхто інший би не зміг.
في حدا غير زوجك ممكن يشكل دعم لإلك؟
Крім вашого чоловіка, є ще хтось, хто, на вашу думку, міг би вас підтримати?
أهلي بس ساكنين بعيد.
Моя сім'я, проте вони живуть далеко звідси.
كنت عم أقول لجوزي إنه حابة أروح أنا والولاد لعندهم فترة.
Я казала своєму чоловіку, що я би хотіла поїхати до своїх батьків із дітьми ненадовго.
Чи це можливо?
هل هيدا شيء ممكن؟
إيه، بس ما رجعت فكرت بالموضوع.
Я думаю, що так, проте я ще не думала про це серйозно.
Чи розповідали ви кому-небудь про те, що ви зараз переживаєте?
خبرتي حدا عن الوضع اللي عم تمرقي فيه سارة؟
Ні.
Якщо є безпосередній ризик самоушкодження чи суїциду, то слід перейти до модулю «Самоушкодження суїцид», який ми розглянемо в наступному розділі. А тепер я дам вам пораду щодо того, як оцінити важкість депресивного розладу. Для контролю динаміки стану пацієнта із депресією можна використовувати один із опитувальників. Наприклад, опитувальник PHQ-2 або PHQ-9, які мають собі відповідно 2 та 9 запитань. Давайте розглянемо опитувальник PHQ-9. Слід запитати пацієнта, як часто за останні 2 тижні у нього виникали 9 перелічених симптомів. До кожного питання є 4 варіанти відповіді. Ніколи, тобто таких симптомів не було. Менше половини часу, тобто менше ніж 7 днів за останні 14 днів. Більше половини часу, тобто більше 7 днів за останні 2 тижні. І майже щодня. Зверніть увагу, що тут також є запитання про те, чи були у людини думки, щоб нашкодити собі. Відмічайте відповіді пацієнта у відповідних клітинках та підрахуйте загальну кількість балів. Відповіді у першому стовпчику дають 0 балів, а у другому, третьому, четвертому відповідно 1, 2, 3. Оцінюємо за такою шкалою. Від 0 до 4 депресія відсутня, від 5 до 9 балів – легка депресія, від 10 до 14 – депресія помірної важкості, від 15 до 19 – середньо тяжка, від 20 до 27 – тяжка депресія. Залишилось ще одне запитання, яке не дає балів, проте є надзвичайно важливим для прийняття клінічного рішення.
Звучить воно так. Якщо ви відмітили деякі із вище зазначених симптомів, то наскільки вони ускладнили виконання вами роботи, домашніх обов'язків та стосунки з людьми? Якщо пацієнт відповідає дещо ускладнили, дуже ускладнили чи надзвичайно ускладнили, то з великою ймовірністю у пацієнта є депресія. Також при вивченні цього опитувальника у вас може виникнути запитання. Чи можемо ми встановити діагноз лише на основі результатів цього опитувальника? І я одразу хочу відповісти – ні, це лише допоміжний інструмент, проте він допомагає у відстеженні інтенсивності та частоти симптомів при подальших візитах.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.